Вас вітають Хроніки Боліт, і ми розкажемо, як живе імперія злиднів з промитими мізками. Сьогодні у випуску російські воєнкори знову занили про тупість у кремлівських кабінетах та в командирських штабах, але від їхнього скиглення в рашистській армії рівно нічого не змінюється. Окупанти вибухають так часто, що це почало відбуватись у прямому етері. Одноразові прапороносці. Учасникам м'ясних штурмів придумали єдине завдання, яке вони можуть виконати перед смертю. І то не завжди, і не всі доходять. І це ненадовго. Та й таке. Шок-контент. Розкажемо, чим харчуються солдати країни з ядерною кнопкою. Російські воєнкори та пропагандисти ще те лайно. Для виправдань кремлівських злочинів вони постійно вигадують речі, за які простий болотянець має підняти з підлоги з заполярного свинарника, де він тверезів, та йти вбивати українців.
В основном удары идут именно по левобережной Украине и Одессе, и Одесской области. И в том числе провоцируем а, не только ВСУ, но и мирное население покидать эти территории, особенно то мирное, формально мирное население, которые инфицированы бандеровской э, заразой.
Ось такі історії розповідає середньостатистичний пропагандон. До них додаються всілякі російські блогери та воєнкори. Проте в останніх, коли зовсім погано на фронті, відбуваються спалахи критики влади країни та командирів. Вони починають нити про стан російської армії, економіки та зовнішньої політики. Їх за це карають, саджають у тюрми або ж відправляють на утилізацію. Однак від покарання українського правосуддя їх це не врятує. Для кожного із цих пропагандистів уже є той дрон, а може скид, а може мопед чи статуетка. Але послухаймо, як вони розповідають очевидне. Ось цей, наприклад, почав щось підозрювати про утилізацію росіян.
Мне кажется, наша страна живет в какой-то сюрреальности. Одни танцуют и поют, другие воюют. У меня такое ощущение, что идет просто, блядь, утилизация, жертвоприношение кому-то. Блядь. Они все время куда-то летают за границу, о чем-то договариваются. Как договоры, переговоры, пи***а нас еще больше хуй, то Сочи, то хуйочи, то сельский.
Просто мама не горюй.
Усе правильно, от тільки обстрілів більше не через перемовини, а тому, що Ленін нам заповів, коли нас вигадав. Він чітко закликав, якщо москалі нападуть, треба посилити обстріли Росії. На наступному відео зрадник, колишній депутат міської ради Одеси Ігор Дмитрієв видає себе за геополітичного експерта і каже, що Росія в очах Китаю – це подразник, яка має відволікати свербінням Сполучені Штати Америки.
Китай в нас видит э, ну, прокси-армию, которая должна отвлекать э, своими э, штурмами посадок на Украине, отвлекать, значит, мирового гегемона от Тайваня.
Усе правильно кажеш, агент Лошара. Ти вправно виконуєш завдання із дестабілізації противника в його тилу. Зарплату нарахуємо, як завжди. А ти продовжуй. Також можна поставити на зарплату і інших воєнкорів, тих, що регулярно своїми дописами допомагають силам оборони України. Полонені не дадуть збрехати.
Хочу поблагодарить российского военкора Тимофея Ермакова. В своем телеграм-канале он рассказал о наших позициях. Благодаря этому украинцы нашли нас и взяли в плен. Они убили. Тимофей, ты спас наши жизни. Пиши еще, спаси других парней.
Тож, воєнкори, продовжуйте записувати відео зі скаргами, там хоч щось схоже на правду. А якщо вам потрібні нові ідеї, правдиві дані про ваші втрати або ж зарплата, пишіть нам у Хроніки Боліт. Ось цей сюжет нам допомогли зняти самі окупанти. Вони завзято документували своє повсякденне життя, але спромоглися додати до кожного відеозапису родзинку, за що ми їм дуже вдячні. Притримаємо інтригу з сюрпризом. А тим часом заглянемо в пересувний механізм, у якому трусяться два окупанти.
Со слякотью едем. С Б З. Ну, поехали, отвезли мины, продовольствие, все такое. Вот, на пути нам попалась коллеги наши. Фипивиха сожгла. Так что мы тоже тут так-то можем погореть.
Ви, мабуть, уже здогадались, що буде далі. Тоді проїдемо ще трошки із цими упирями.
Ну и тут, короче, постоянно кладбище целое, везде машины сгоревшие, сгоревшие.
О. У нас еще трос порвался, слякоть он газует вот так, переключает, бросая газ, опять хватает руль. Гидрача нету, поворачиваем вместе на крутых поворотах. Короче, вот так дела обстоят. Ну ничего, нам вроде нравится.
І нам теж подобається. Якщо всім подобається, то не будемо зупинятися.
Тихо.
А тут один окупант фільмує свого друга. Можна подумати, що ми дивимось канал про тварин, але дайте болотянцю трохи часу для вибуху. Об'єкт зйомки вже взяв міну.
Второй подарок получил.
Фінальний уривок цього циклу. Маленька дорожня історія. За сюжетом двоє мандрівників на мотоциклі порушили закони України, за що було порушено їхню герметичність.
Ебать. Пи***а, а, бля, я триста, нахуй. А, бля, пиздец. Слышь. Жгутуй быстрей. Резче, бля. Тундра я вытекаю, до***ов. Тундра, бля. Быстрее жгутуй, нахуй.
А могли б витікати в себе на болотах. Там більше шансів дожити до фінальних титрів. Флагавтики – це окремий підвид болотних орків. У них одне маленьке завдання – дістати з трусів російський прапор та помахати ним для кремлівської пропаганди. Побічний ефект раптової популярності – живуть вони недовго. Але принаймні в російських прапорщиків нарешті настав зірковий час. Можна хоч раз у житті робити те, для чого їх придумали – нести прапор, а не лише виносити зі складів канцтовари, тушкованку і все, що погано лежить. Після позування на відео із аквафрешем на фоні зруйнованих будівель одноразові прапорщики найчастіше вмирають. Іноді їм може пощастити, і вони потрапляють у полон. Якщо і є найкоротший кар'єрний шлях у російській армії, то це саме він. Це підтверджують двоє полонених. Після їхнього прибуття в зону бойових дій окупантів відразу засунули в трубу. Там вони декілька діб повзли. На поверхні їм скинули прапор. Вони ним помахали на камеру і все.
И только потом до меня дошло, Зачем мы туда вообще попали с малым? Им нужно было сделать видеоотчет. Нам сказали растянуть триколор на фоне дома, возле дома сбоку. Вас сейчас снимут. Они нас сняли. Дальше, говорит, сидите, ваша задача не спалиться. Все. У меня была улыбка придурочная, потому что, ну, это... То есть жизни, жизни людей, жизни людей нужны, чтобы растянуть кусок ткани.
Інші недолугі прапорщики спробували показати, що вони захопили новий будинок у Вовчанську на Харківщині. Цей населений пункт, до речі, вони штурмують уже майже шістсот діб. За сценарієм потрібно було вилізти на дах, помахати своєю ганчіркою перед дроном та сховатись, поки не прилетіло. Але прилетіло. Українська авіація не оцінила композицію і внесла корективи в сюжет. І поки російське командування шукає нових носіїв ганчірки, ми лише спостерігаємо, як цей вид стрімко вимирає після кожної урочистої церемонії. Україна ж продовжує робити те, що вміє найкраще – демонтувати їхні символи разом із носіями. Про вишукане меню другої армії світу розкажемо далі. Нікого не здивуєш тим, що болотянці полюбляють жерти просрочені сухпайки або диких тварин чи собак і пити воду з калюж, у яких до цього мились самі. І все це ще не межа. Ось купка московитів у якійсь норі спромоглася підігріти собі щось незрозуміле, а замість посуду взяли каску свого загиблого товариша.
Пошла жара. Вот из сказки бойцы кушают. Приятного, брат.
А ось ці росіяни не змогли нічого змародерити в захопленому будинку. Вкрали зерно в курнику і наробили собі пшеничних котлет.
Вот суетим из того, что оставили нам мирные жители украинцы. А по факту воруем зерно у куриц.
З водою в окупантів теж погано. Вони миються, перуть речі та п'ють з однієї калюжі.
Вот наше озеро, где мы моемся, стираемся. Отсюда же и пьем.
А ці двоє забирають воду у єнотів.
Очень грязь, она от нее больше морды может быть. А то, что тут еще животина всякая пьет, я лично выгонял отсюда енотов.
Друга армія світу вже давно перейшла в Україні на повний підніжний раціон. Тож нехай і далі частуються своїми болотними смаколиками. І це армія Росії, пані та панове. Вона прийшла окупувати Україну за три дні. А в результаті майже чотири роки доїдає за курми та єнотами. А ми ж будемо прощатись із Болотною Федерацією в очікуванні на нові способи самознищення росіян. Побачимось за тиждень.